Сын Донецкое направление.
Прямо аж ёкнуло сердечко, что
И хотим побыстрее, чтобы у нас был мир.
Колектив Центру позашкільної освіти «Перлина» вже понад рік продовжує волонтерський рух допомоги українським військовослужбовцям. Щочетверга мешканці Рені збираються у приміщенні колишньої станції юних техніків, де розгорнуто майстерню по виготовленню окопних свічок і плетінню маскувальних сіток.
Багато пенсіонерів приходять, допомагають. Приходили навіть до нас учні першого класу, як, ну, можна сказати, як на екскурсію, так, в лапках. Вони дивилися, як відбувається увесь цей процес. Навіть приймали участь, вони крутили картон, допомагали, все пояснювали.
Процес виготовлення окопної свічки простий, але вимагає часу і терпіння. Спочатку картон нарізають на смужки, потім їх скручують і поміщають у порожню консервну банку. В ідеалі потрібні півлітрові банки, однак вони можуть бути різних розмірів. Головне, щоб метал був достатньої щільності. Заготовки заливають парафіном або воском, що розігрівають на електричних плитках.
Если погода холодная, то где-то получается 20 свечей. Но так как мы начинали, была теплая погода, у нас выходило и 35-40.
Наша задача вже розтопити воск або парафін та залити. Тут нічого складного немає. Головне, що є всі матеріали завдяки нашим мешканцям небайдужим.
А небайдужих людей у Ренійській громаді чимало. Наприклад, до волонтерського руху приєднався колектив залізничної станції Рені.
Это сделали работники во время обеденного перерыва. Мы занимаемся окопными свечами, вяжем. Вот принесли сейчас на пробу, посмотрим, как это будет пояс. И вот так вот мы працюємо для захисників наших.
У Алли Федорівни на фронт мобілізований син. У мирні часи він служив рятувальником, потім пішов працювати на залізницю, звідки був мобілізований.
Сын Донецкое направление. Поэтому как-то так. Больше не могу говорить. Потому что больно это. Собирали мы на РЭБ, собирали мы на машину, пикап для них. Спасибо всем огромное. Урбанским спасибо, тоже помогли. Плехов тоже, когда был сбор, то они от громады тоже дали. Поэтому всем жителям города Рени огромное спасибо.
Поэтому как-то так. Лукасевич тоже помогла через предпринимателей. Поэтому как бы все люди помогли очень много. Поэтому я говорю, я очень всем благодарна. И Оксане Ефименко тоже огромное ей спасибо, она всех и предпринимателей. И когда собирали на пикап, она Ротари Измаил, она их попросила, они 50 тысяч сбросили. Поэтому я говорю, что очень, очень я благодарна всем. Просто низкий уклон всем, я говорю. Очень тяжело, но всі працюємо до перемоги.
Що потрібно, щоб майстерня продовжувала працювати? Як розповіли волонтери, вже налагоджено постачання картону, яким забезпечують підприємці. Мешканці міста збирають та приносять банки. Баночок багато не буває, тож несіть, якщо маєте.
И, конечно, нам нужно больше плиток, потому что, ну, как быстрее процесс у нас просят, у нас очень много мы отсылаем свечей, и поэтому, если кто может, конечно, лучше помогите нам плиткой, потому что очень тяжело.
Найдорожчий витратний компонент – це парафін та віск. Парафін можна купити щонайменше по 100 гривень за кілограм, а віск утричі дорожчий.
Є добрі люди, які заказують, замовляють по 20 кілограм, 30 кілограм. Спочатку це було дуже так, 1, 2, ну, це кошти. Ми зараз розуміємо, що багато коштів кожної людини немає. Але от дякую таким людям, які допомагають. Хтось замовляє, звичайно, парафін, хтось воск. Але воску мало, можна так сказати. Загалом це тільки парафін.
А краще що?
Ну, воск, віск, воск, да. Тому що він, хлопці казали, ну, розповідали, що парафін трошки димить і треба провітрювати поміщення, а воск не має такого.
Віск можна отримати, якщо переплавити недогарки свічок, які постачають волонтерам церкви нашого регіону. І, звичайно, потрібна допомога у виготовленні окопних свічок та плетінні маскувальних сіток.
Кожен, хто приходить сюди, вони знаходять отдушину, так, тому що в нас у місті є хлопці, ви знаєте, хто там на фронті. Звісно, кожен хоче якось, ну, внести краплинку таку до цієї справи, щоб вони відчули підтримку там.
І волонтери точно знають, чого потребують захисники України, оскільки підтримують із ними прямий зв'язок.
Ми виходимо на хлопців, яким дійсно потрібно це. Тому що ми не відправляємо в якусь там частину, щоб вони там лежали без Ну, як, без своєї роботи, так? Хлопці кажуть, скільки треба. Ми пакуємо в коробку і новою поштою відправляємо туди, де вони знаходяться. Вони отримують, вони фотофіксують, що вони, звісно, отримали ці свічки, що вони там десь не загубились, їх там не викинули. Тому ми робимо так.
Ще один напрямок роботи – це плетіння маскувальних сіток, для чого потрібно багато тканини.
Сітку це з Вилкова ми привезли. У мене кум рибалка і поділився з нами. Маскувальна сітка, тому тканини природних кольорів, так, щоб хлопцям можливо було заховати чи техніку, чи там бліндажі, що їм потрібно.
Часто до майстерні приходять діти, аби допомогти у роботі. А коли волонтери збирають посилки, хлопці та дівчата приносять для воїнів щось солоденьке.
<laughs> Навіть був такий момент, коли, ну, не буду казати хто, принесли там згущенку, так, варене молоко, так, і <laughs> на бутилці було написано, на пляшці було написано, що там <laughs> Артем з вами, хлопці, ми вас там чекаємо. Ну, тобто, і це покоління дітей, які вже розуміють. Ну, от це таке було, як правильно сказать, такое трепетное вот ощущение, прямо аж ёкнуло сердечко, что
Конечно же, мы рады помочь нашим военным и нашим ЗСУшникам. И, конечно, желаю, конечно, всем здоровья, терпения и хотим побыстрее, чтобы у нас был мир во всем мире.
Дай бог, чтобы они все вернулись живыми. И как-то так, и быстрее бы, чтобы закончилась эта война.
Якщо ви хочете допомогти волонтерам, приходьте до колишньої станції юних техніків у четвер. Волонтери працюють з 11 до 13 години. Розповсюджуйте це відео, щоб волонтерів було ще більше.